А чому б'юті-блогери ніколи не показують бюджетні варіанти? Бо їм вигідніше рекламувати люкс за шість тисяч. Я б також купила, якщо б не подивилась хіміка.
Оце, власне, і є пептид. Що це таке? Це є дуже короткий фрагмент білку, що складається всього-навсього з трьох амінокислот. І зазвичай таке вже не може проникати крізь нашу шкіру, бо молекула велика. Але хитрі хіміки прикрутили до нього жирний хвіст пальмітинової кислоти. Це робить молекулу розчинною в жирах. І в такому вигляді вона може прекрасно проходити крізь всі наші захисні бар'єри. І це є сигнальний пептид шкіри, який стимулює наші клітини оновлювати міжклітинний матрикс, тобто виробляти більше колагену і гіалуронової кислоти. І це підтверджено у випробуваннях на клітинах. А в клінічних випробуваннях на вже живих жінках, що мають ознаки старіння шкіри, пептид показав підвищення зволоження, покращення еластичності і помітне зменшення дрібних зморщок. І це не одне лише єдине дослідження. До цього було ще три, так що це дійсно працює. Єдиний нюанс. Точно відомо, що ефект накопичувальний і проявляється не зразу. Тобто треба використовувати мінімум місяць, щоб він подіяв.
А от Recare за двісті двадцять дві гривні реально працює. На відміну від конкурентів, підходить для будь-якого типу шкіри і не за всі гроші світу. До речі, за промокодом PYLYPOVA буде знижка десять відсотків на сайті Recare.